Щоденні обстріли, руйнування, загибелі мирних людей, серед яких, на жаль, є й діти – це жахлива реальність, в якій живуть українці вже більше трьох років. Нещодавно одна з масованих російських ракетних атак на Київ забрала життя п'ятнадцяти людей, більш ніж дев'яносто людей було поранено. Багато родин втратили своїх рідних, а також залишилися буквально на вулиці без житла, що було повністю або частково пошкоджено.
Ось тут була наша, тут була наша квартира. Це вхід в нашу квартиру. Наша квартира лише ось, ось, ось по це. Оце наша квартира. А це вже сусідська квартира. Тут була стіна, яка вивалилася прямо сюди, в наш коридор. І ми з дитиною, ну, під час тривоги часто ховалися тут. І слава Богу, що ми тут не ховалися. Це наша кухня. Костя знаходився тут в момент удару. Бачите, кров його тут, тут, всюди на стінах його кров. Наша кухня, Костя закривав це вікно, можете побачити, що стелі немає, повністю все зруйновано. Ні, ну, нічого не залишилося. Нема більше житла у нас. Вон, е, стіна, бачите, пішла стіна, вона трісне. В туалеті стелі немає. Зру... Квартира повністю зруйнована. Стояло під квартирою дві, під балконом у нас дві машини зруйновані. Нема більше ні машин, ні квартири.
Тільки я підійшов, почав е- закривати вікно, зразу пролунав вибух. Ну, мене відкинуло, обличчя, шию, все тіло посікло склом. Тобто я встав, зразу почав кричати дружині, дитині, що в них там. Дружина відповіла, все нормально, ми живі, здорові. Тобто потім, дивлячись на фотографії, що після зняла дружина, то якраз там, де вони лежали, якраз нічого не було. Скло розрізало шию, отут артерії, все було видно, аж отак було воно. Все лице, тобто, ну, мене заливало кров'ю. Е, ну, виходить, з сусідньої квартири впала шафа і стіна заблокувала вихід навіть до дружини, тобто я не міг до неї ніяк попасти. Я тільки Бачив в щілину, що вони там живі. Я почав з вікна, от з цього вікна якраз крайнього, там у нас кухня, почав кричати, ну, що на допомогу. Я говорю, я весь в крові, кров іде, тут, кажу, в мене мала дитина, дружина, прибіг військовий Максим, дуже велике йому дякую. Він витягнув дитину, потім зрушив цю стіну трошки, що там було знизу, було маленьке, як щілина, в яку я зміг пролізти.
Те, що ми переживаємо, те, що переживають наші діти, ну, це дуже страшно. Тому що моя дитина каже, бабах, і будиночки поламались. Мама, а де а мої іграшки теж? Мама, а моя косметика? Я кажу, доці, нічого немає.
Дізнавшись про біду постраждалих родин, команда громадської організації «Ми можемо» та шведські друзі з організації Star of Hope відгукнулися підтримати ці родини. Були закуплені продуктові набори, щоб забезпечити п'ятдесят родин їжею на довгий період.
Від всієї душі ми вдячні шведській компанії Star Hope. І дякуємо за допомогу. Це дуже цінно. Це тяжкий, темний час для мешканців цього постраждалого району. Дякую.
А це його прояв, його любові і доброти, що він пам'ятає про вас і не забуває.
Дякуємо всім міжнародним організаціям, дякуємо нашим волонтерам, дякуємо всім, що не забуваєте в тяжку хвилину нас підтримувати. Дай Бог всім здоров'я.
Хай Бог благословить і завдяки Богу. Смачного.
Дякуємо вам, що ви нас не забуваєте таку трудну минуту. Спасибо вам велике, спасибо вам.
Люди, які отримали допомогу, були вдячні, що про них не забули. Слова втіхи, обійми, молитва також були важливим проявом турботи. Біль цих людей – наш спільний біль. Але зло не матиме останнього слова. Молитва, допомога, жертовність – це наша відповідь.
У мене загинула тут дружина після ракетного обстрілу цього. От я остався сам з, з дитиною один і вісім років. Дякую вашій організації, що ви допомагаєте таким людям, як ми. Ну, от після таких стресів, і ваша допомога дуже для нас велике значення має.
Дуже дякую.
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 Дякую, спасибо вам.
А, ну тримайте. То коли к ним прийдуть, скажете. От оце буде час, чекайте обов'язково. Дякую. Слово надії, підтримки. Дякую. Дякую.
Дякуємо організації «Зірка Надії» за допомогу. Сьогодні нам п'ятдесят родин наших, які постраждали від вибуху ракети двадцять четвертого нуль четвертого. Вони отримали від вас допомогу, і ми дуже вам вдячні.
Подарунки приймаєте?
Добрий день.
Можна з подарунками до вас прямо, прямо додому?
Дякую, нічого собі прямо додому. Дякую велике. Оце ж не працює, в нас газу нема. Боже, ви так багато наклали. Стільки всього. Дякую за все. Це дуже велика підтримка для всіх наших людей, бо в нас є люди дуже старі. Вони є після інсульту, після інфаркту, які не можуть зовсім виходити, бо ми, коли біжимо у магазин, ми купляємо і собі, тих, хто може бігти, і їм. Це надовго. Ось. Боже, дай Боже вам здоров'я.
Ми не з пустими руками, тому буквально на пару хвилин вам занесемо.
Да. Спасибо, спасибо большое. Спасибо большое. Заходьте, в мене ще котики два. Спасибо велике, спасибо велике.
Дякуємо друзям зі шведської організації Star of Hope за фінансову допомогу в придбанні продуктових наборів. Разом ми сила.